Я не знаю, що воно складається, але воно добре капець просто. Їв колись з вишні клей?
<laughs> Схоже, да, схоже, точно.
<laughs> Є.
Вона не хрустка взагалі, жирна дуже. Сьогодні ми приїхали в Сільпо куштувати їх кулінарію. Опа! Друзі, що скажете, можна так ставити на мікрохвильовку? О, тут може це кришку зняти.
Ти в мікроволновках розбираєшся чи ні?
Ти в житті розбираєшся чи ні? <laughs> Ти розбираєшся взагалі в цій картоплі? Чи ні? Тобі минут на 30 хвилин?
На годинки півтори може.
Хвилин 30-50.
5 минут.
Твоє крутиться, моє не крутиться. Стоїть.
<laughs>
Але гріється.
А це як?
Не крутиться, але гріється.
Ну, то й нормально.
Ну там, мабуть, вже злизалось щось. А наїмося.
Я думаю, буде смачно.
Може. Може.
Ну це не точно.
Можливо, буде смачно.
Ну це не точно.
То що, вже може?
Да.
Та-дам!
Що, вона щось говорить тобі?
Да. Да, парує, парує, yes. Yes.
Салат з крабовими гріть будеш?
Да, я думаю, можна його за це, <laughs> щоб розплавились крабові палички і цей, і лоточок.
Ну, погнали.
То що скажете по кров'янки, брать чи не брать? Чи може не будемо брати?
Бери. Ти какать сів?
Ну що, всіх вітаємо, всім бажаємо.
Всім привіт! Із гарним сонячним днем.
Днем. Всіх вітаємо із гарним сонячним днем.
<laughs> Сонце ліпе.
Ми сидимо, сонце світе, сльози течуть, але ми знімаємо. Друзі, сьогодні вже пакет не за тебе. Вже набридло, тому власна
А тебе вже ми перестали чмирити.
обсирать. Тому давайте перейдемо на сільпо.
Перейдемо на сільпо, да. У нас є ложка.
Власна кулінарія із сільпо.
Погнали.
Погнали!
Поки я розпаковую, ну ви пишіть, їсте власну кулінарію.
Як ставитесь до власної кулінарії? І відразу вам отакий хук дам.
Хто вгадає, що <laughs> в цьому пакеті?
<laughs> Ох, а тут yes. Щоб знали. Оце ми залишимо і покажемо.
Скільки вона коштувала? 48 гривень. <laughs>
Ой-ой-ой-ой, літає все. Шуршить. Влад собі взяв таку картопельку цілу запечену з часничком, курячий стейк і рибну котлету, да?
Да.
Взяв також він собі олів'єшку.
Це не олів'є.
А, це крабовий салат з шинкою і крабами.
Ну да.
Да. Ну, в нас є наліснички такі потрійні. Я собі взяв салатик з баклажанчиків, курячу котлетку і картопельку по-селянськи.
Друзі, зізнаємось, це кров'янка, тому дивіться відео до кінця і побачимо, наскільки вона буде смачна. А пахне класно, да?
Ну, знаєш, пахне просто супер пахне.
Чудово. Оце стейк оцей на запах, ну такий відчувається відразу, що переправлений, але от такий, наче домашній.
Слухай, я хоч і дома поснідав, але так понюхав оцей запашок, аж слюна виділилась, хочеться їсти, їсти, їсти.
Вже слюна, да? Вже шлунок працює.
Оп, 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 оп.
Ну що, картопелька, давай відразу скажемо по цінам.
Давай по цінам, да. Так, це твої.
На, це твоє.
Це моє, да?
51 гривня ти заплатив за картоплю і котлету? А, в тебе окремо, все понял.
Ні. Вартість моєї картоплі, запеченої на дровах, за 200 грам 51,80. За курячу котлету, ось така вона. Вартість 72 грами. 31 гривня. Та ні, щось не то.
Ну, а що? Ну, 72 грама котлети була.
Вона наче така важка.
31,61 ти заплатив.
Да. Потім в мене є ще. Або давай. Ні, ладно, давай разом.
Та в нас є. Що? Ні, ну це, да, це ти будеш, може.
В нас є, да. Так теж попробуєш. В нас є ще баклажани з аджикою та гострим перцем за 150 грам 42 гривні.
Давайте, погнали по мої. Картопелька була запечена, просто картопля така ціленька.
А ну давай я попробую її.
Вона коштує 259 гривень за кілограм. Ну це й немало 259 за кілограм. Я заплатив 56,98.
Але вона добра.
Рибна котлетка 106 грам. У мене більшенька така рибна котлета. А, ну да, більша, подиви.
Да.
Рибна котлета. Запитав я, з якої риби роблять, сказала хек. Вона коштувала 47,59, 449 за кілограм.
Давай, каже, вже швидше їсти хочеш.
Куряче стегно на дровах називається. 138 грам його було, 55 гривень.
Воно. А ти бачиш, що на курячому стегні?
300, та воно все таке, 399 за кілограм.
А ну дай я це зніму.
Волосин. Перед тим, як починати їсти, ми беремо, обскубуємо стегно і починаємо їсти.
Картопелька прям пушка, бо воно добре і таке.
Та воно все таке, ну, типа, то, що там ота волосинка була, ну нічого страшного.
Не критично.
Це куряче, це ж не жіноче.
Не критично.
Це ж не з жопки курячої.
Дупи. Ну що, пробуємо? Я вже твою картопельку скуштував.
Давай, погнали.
Вона заходить. Класно.
Ну, вона виглядає непогано. Вона прям всередині, я відчуваю, як наколюю, розварена така, а тут засмажена. В олійки, олію тут.
Ну, ця теж дуже смачна. Ця не така чесночна.
Ой.
І ця плотніша.
Та ти що, ну м'якенька пісня.
Ну, попробуй мою.
Зараз. Вона в міру присолена, ну така, ну солянувата відчувається.
Ну, класно.
І часничок відчувається.
А мені всі подобається, що вона в шкірці, шкірка так нормально.
Коли порівнюєш АТБ, то це, ну, що сказати.
Блін, <laughs> росте, слухай, кайф.
Ні, ну ми ж порівнювали не АТБшні там, не тільки.
Кайф. Тут, бачиш, і укропчик є. В тебе є, нема?
Є все, да, зелень також є. Та вона, в принципі, по одному принципу, я думаю, там, в принципі, по одному принципу.
Блін, слухай, початок відео мені подобається.
Ну, це смачно, коли сідаєш, смачно їси. Та ти що? Ага, в тебе вона твердіша, в тебе сухіша.
Да, плотно. Ну, я б не сказав би, що вона прям суха.
Ну, скуштуй, візьми цілу в мене ще. Сухіша? Сухіша це однозначно, 100%. Бачиш, вона зсередини прям розвалюється, така прям всередині розварена, а зверху присмажена.
Да, да. Ну, це дві різні картоплі. Вони.
Да, да.
Ця теж.
Але по правді, то мені це більше заходить.
Мені, знаєш, оця менш часникова і шкуркою, але тут більше наші зелені. І ця в спеціях. Більше спецій.
І це якийсь присмак трохи є.
Ну, добре.
Коротше, ну мені особисто ця набагато більше сподобалась.
Ну, якщо так по оцінкам, напевно, я б їй поставив би, що цій 9, що цій 9.
Ні, я б цій поставив, думаю, десь 6,
Ніфіга собі.
а цій, ну, відрізняються в 3 бала, це 100%, як на мене. Ну, це моя думка, але, ну, ця набагато смачніша. Оцю їси, вона прям, ну, тут є такий присмак не картопляний, якийсь такий, ну, мені не дуже подобається.
Мені просто подобається, що вона із шкуркою.
Оця прям, вона більш соковита, її їси і класно. Ця більш твердіша і сухіша. Ну, вона не прям суха-суха, але
Ну, сухіша на порядок.
давай баклажанчика спробуй. Я їх не дуже люблю. Друзі, хтось любить баклажани взагалі?
Та ти що, це пушка?
Ну, це в якомусь
В маринаді.
маринаді. Ну, пахне класно.
Блін,
Але дуже оцтом, оцтом дуже.
вони дуже смачні. Попробуй. І що?
Да, смачно.
Гостренькі такі. Ну, це просто. Я не знаю, це відео просто <laughs> клас.
О, точно, з гостринкою в кінці.
Клас. Супер.
Непогано, непогано. Як до картоплі, оце їсти такі баклажанчики, це то, що треба.
А ну, котлетка. Нічого поганого і прям щоб тако було супер смачно, не можу сказати. Обична котлета. Якщо знаєш, по картоплі ти їси і відчуваєш вау, типа класно, а тут наче чогось не вистачає.
Ні, котлетка, ну ось в мене ця непогана рибна. Ну вона така, а, он є якесь чорненьке щось таке. Ну ця з гірчинкою, типа, ну така, ну скуштуй.
Та ясно.
Тип, ну це рибна, я не думаю, що просто так відчувається така гірчинка.
Давай, я знаєш, я візьму ложку, одламаю тут.
Одна ти попробуй.
Тут ламай так само. Це свинина, да?
Ні, це куряча.
Ага.
Курина котлета.
А, ну пахне такий, да, курячий. Ну чого, ну непогано, непогано. Я не можу сказати нічого поганого про неї.
Ну, вона просто.
Але ну рибна мені, рибна така, смаків багато, да?
Рибна добріша. Да, воно.
Ну ти їси, вона прям відразу відчувається.
Ну, це аромат риби, оцієї, спеції якісь.
Ворони літають, тобі навіть підставляти не треба їх у це.
<laughs>
Вон ворона горіх валить.
Але, блін, картопля це просто бомба.
Картопелька смачна.
А ну давай я попробую твій салат накидаю сюди.
Кидай собі і мені.
На тобі ось салатис.
Кидай, кидай, все, оте собі.
Ну, по запаху якось сумнівно, наче.
<laughs> Кислуватий наче вже, да? Я теж тут відчув.
Кисло трохи є.
<laughs> Це наче, знаєте, після Нового року зранку прокидаюся, там, ну, зранку, годин в 12, типа.
Та ні, це навіть не зранку, це <laughs> вечором вже.
Ні, ну, після Нового року, коли поїли, в холодильник поставили, зранку прокидаюся, їсти його, і оце такий запах.
А що це говорить, що він не першої свіжості?
Ну, він не сьогодні приготований, це точно. Ну, його достали з холодильника, це я можу дати із 100 300%. Не сьогодні.
І що?
Ну, це не майонез.
Пес, ти любиш майонез?
Чи майонез?
Не знаю.
Блін, ну він уже, да, він уже не сьогоднішній, <laughs> типа, це відчувається відразу.
Ні.
Поганяй воздух.
Знаєш, який воздух присмак? Їв колись з вишні клей?
<laughs> Схоже, да, схоже, точно.
<laughs> Є? Ні.
А я щось думав, що вони, ну, що він смачний буде.
Ні, салат не.
Я і не старався навіть сумнівні такі продукти там обирати.
Та ні, та я вибирав те, що мені подобається, типу, те, що хотіли з'їсти.
Да. Ну, я не думаю, що більш за все, що у всіх так готують. Тут же, мабуть, є, коли його приготували. А, тут запаковано, мабуть, тільки, да? Написано коли, чи ні?
Там вжити до
Та вжити до 19-го. Сьогодні яке? 18?
19.
19?
<laughs> Да.
Ну тут запаковано. Запаковано написано в 11:09. Все, правильно, нам в 11:09 його запакували.
Ну, ми його купили в 9, в 11:09.
Ну тут не написано, коли його там в лоток той поклали.
Угу.
Ну, в 11:09 ми купили, зараз скільки? Година пройшла чи скільки?
Угу.
Ну, зараз 12.
Давай, знаєш що? Давай поки по котлетці. Ну, я їй ставлю 5. Курячій ставлю 5, а рибній ставлю 7.
Ну, в курячі зазвичай, наче смаку не так і багато, ну, я так думаю. То, в принципі, ну, я б поставив би 7, я думаю. Ну, вона по смаку, вона така твердіша.
Ну, нейтральна, типу, обична.
Типу, якщо порівняти, ну це ж не порівнюється рибна котлета і куряча, мабуть.
Чисто по смаковим відчуттям.
Але, ну, по смаковим відчуттям рибна мені більше сподобалась.
Да.
Хоча вона, ну, така з гірчинкою, типу.
Ну, воно підкреслює, це ж рибно, йом.
<laughs>
Може, тут якийсь склад такий продуктів сюди входить, оцей салат.
Да.
Ну, щось він, ну, взагалі такий ніякий.
Він кислий просто. Ну слухай, баклажанчики це просто, мабуть,
Та він не скис, його можна їсти. Просто, ну, це не свіжий салат, і воно оці все пустило сік, і, ну, такий вже не то.
ну, він не добрий просто. Якщо брати по салатикам, от баклажанчики це десяточка. Це реально десяточка.
Баклажани, да, хороші.
А це, ну, два.
Ну да, ну я б його не рекомендував комусь купувати.
Ні, не добре.
Ні, ну, знову ж таки, ну це.
Ну, хто любить їсти дерьмо, можете їсти дерьмо.
Та ні.
<laughs> Ну і
<laughs> Знову ж таки, хтось, ну, в когось там приготований він сьогодні, я думаю, що він буде смачний, коли його там зранку приготували, ви через годину прийшли, взяли його.
дивись, 55 гривень і 42.
Ну це ж салат, він більш поживний, ніж це типу прикуску там до чогось їсти. Ну, по калорійності порахуй, ну це ж інше.
Ну, тут більш натурально, я думаю.
Ну, як сказати. Якийсь же соус є тут. Ну, вони смачні, я згоден.
Да вони класні.
Просто це інші жанри.
Ну, це інший салат просто.
Так, а ну ж цю курочку скуштувати. Вона на кістки. Виглядає непогано. Ну, таким желе, бачу, зверху.
Да, одламай мені трохи.
А, це не желе, це <laughs> шкірка.
Це шкура.
Тільки відчувається, ну подиви на вигляд, як желе під низом.
Да. Зажалілася. Зажалілася.
То дай свою виделку.
Та може руками.
Та давай я тобі відламаю. Та ні, ось, ну тут же м'ясо. Та ладно, хто там пише гидко там чи не гидко, господі, ну не ви ж їсте.
Зараз виделку зламаєш.
Ну мені нормально, в принципі. Що там, я відламав там навіть не цей. Нічого страшного тут нема. Руки чисті, ноги також. Що тут хвилюватися?
Та ти шкурку забирай собі шкурку.
Зараз як стрільне. Добре. Я не проти.
Що нам каже?
Шкірку я залишу на останок.
Ну, запах такий.
А ну, друзі, скажіть, хтось ось їсте таке, наприклад, шкірку залишаєте на кінець, от посмакувати. Ну, є таке, коли вдома готуєш, вона така смачна, запечена.
Якщо ти її вдома готуєш, то да. У просто.
От я її завжди все з'їдаю, залишаю на останок і потім смакую.
А ну що по запаху? Чи ти вже сразу? <laughs>
Ну, нормальний запах. Трохи куркою є такий запах, ну я такого не люблю, але він такий дуже-дуже десь далеко. Бо більше перебиває приправи.
Якщо порівняти з курячою котлетою, то це мені більше подобається.
Да. Ну, тут більш приправлено, воно більш відчувається.
Смак є просто.
Да.
Може, це, знаєш, цю котлету зробили на пару, потім її піджарили, чи не знаю. Вона така, як парова.
Не можу сказати, але вона, ну, та, ну яка вона парова? Вона така тверденька.
По смаку.
Ну, вона наче пересушена така.
Може, там багато хліба в ній.
Не знаю.
Ну, непогане. М'яско це хороше.
М'ясо, ну, хороше на восьмерочку.
І мені це все обійшлося. Ну, оця курячий стейк, рибна котлета і картопля 159 гривень. Ну, це непоганий обід.
А мені обійшлося куряча котлета і картопля 83 гривні.
83.
120 гривень за цей набір, ну, можна наїстись.
Тільки котлету можна на рибну замінити. Але ж не всі люблять рибні котлети. Курячі також люблять.
Можна більше цього салата взяти.
Просто ця м'якша, бач, вона така, ну, понятно, це рибна. Але, ну, вона смачна.
Можна взяти більше цього салатика. Ох, ці синячки, вони хороші. Ти будеш їх їсти?
Ні.
Не будеш?
Я не сильний любитель такого, але, ну, мені сподобалось воно по смаку.
Воно класне. <clears throat> Добре.
Після смак гостроватий, це класно. Після картоплі прям. Чому ми серветки не взяли? А кров'янка, я не знаю, зараз ми під'їмо, а кров'янку потім ще їсти.
Не знаю.
Блін, ну мені це трохи якось чесно гидко, я не сильно люблю.
О.
Трохи не гидко, а все інше це гидко.
Ну, а як твої враження по кулінарії сільпо?
Непогано. Але ж ми порівняємо, ми ще поїдемо в наступний магазин, ще в нас є Новус. Там також таке є. Маркетоп, мабуть, не будемо.
Форі є?
Форі? Мабуть, нема.
Треба глянути.
Я гляну.
Але слухай, як попадаються
Ворони каркають.
ці відео, де в сільпо таракани повзають по кулінарії, там горобці літають.
Є таке, горобці літають.
Це, звісно, сумнівна історія, але має місце бути. Будеш баклажан? Ну, блін, а ці баклажани, це я, мабуть, на відео сказав за ці баклажани раз 100 вже. <laughs> Ну, добре, блін.
Та хороше. Ну що я можу сказати, та воно все смачно.
Кроме цього салату.
Ну, салат, да, з салатом ми помилились. Мені здається, салат взагалі.
Слухай, якщо взяти чисто салати, то мені кажеться, багато цих, що вчорашніх, вони були б недобрі.
Я не розумію, чого вони їх відразу заправляють. Я б на їхньому місці все б склав би всі продукти. Людина бере собі якусь порцію, їй поважили, розмішали наповнювачем.
Або навіть окремо просто намазку оцю покласти, розмішувач оцей.
Ну, окремо це таке, не сильно практично, але коли їм відразу швиденько там намастили, розмішали, все, віддали, зато воно буде по-іншому.
Добре.
Я б так робив особисто.
Я десь замовляв, не пам'ятаю, що. А, салат Цезар замовляєш, і тобі ж дають оці коробочки з собою, ти їх сам перемазуєш.
Угу.
Щоб тут так само не зробити.
Ну що?
Давай. Шкурку. Що шкурку? Блін, мені ж так стрьомно їсти цю шкурку в магазині. Не знаю. Вона там у волосні. <laughs> Щось скривився трохи.
<laughs>
Та ні, да я просто не хочу їсти, мені так в натурі противно трохи стало. Але ну, її можна їсти, вона не така, як домашня, це вона така більш уже, ну, вона не хрустка взагалі, жирна дуже.
Коли я сказав. <laughs>
Помилився, помилився. Добре, що ми колу взяли.
Чуєш? Що ми спочатку солодке, потім кров'янка, чи кров'янку, потім солодке.
Та ні, ну давай вже куштуємо в натурі оце.
Підемо по тяжкому.
Ні.
Кого?
Кров'янку ставимо на останок. Ну, оці налісники давай.
А ну хоч. Та давай ними закусимо, не гони.
Та нормальна кров'яночка буде. Давай, відставляйте все.
Диви, я вже все втолочив.
Наліснички непогані, але вони і не дешеві, я можу сказати. 86 гривень, скільки їх? 240 грам. 360 гривень за кілограм. Тут вони є. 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 Що, може ти туди кинуть? Може ти на кришку покласти?
Та можна на кришку. Такий ух, хорошенький.
Ну він же там ще, там і ще щось.
Тут і мак, і вишня, і сир.
І сир, да.
Ну я тобі скажу, <clears throat> я все з'їв, і я наївся.
Ну я ще не все з'їв, я потім доїм, але ну я наївся.
То доїдай. Я наївся.
Смачно, я наївся.
А ворони їдять цей салатик?
Гречка з котлетою. Ворони все, мабуть, їдять. Я бачу, як ворона якось голуба їла.
Нормальна тема. Але слухай, вони такі гарні прям. Хочеться його взяти рукою. Ні.
Хороша картопля.
Рукою передумав брати. Ох, тут такий тройний налісник. На тобі. Ти їж з лотка.
Да, що ж з цим салатом не так оце? Це, звісно.
Розстроїли, блін. Думав, що хоч десь ми когось не захейтимо.
І це все так береш собі в корзинку, що тобі треба, дві мікрохвильовочки стоять, став, розігрів і погнав.
Да, зручно. Так. Його як комбо попробувати? Все разом закидати?
Ну, я думаю, да, мабуть. Ну, виглядає в цукровій пудрі, ну, непогано виглядає.
Але це розрив. Воно дуже добре.
Угу.
Мак класно підкреслює оцю кислинку з вишні і творог. Воно. Я не знаю, що воно складається, але воно добре капець просто.
Ну, що сказати, я не скажу, що я прям так задоволений, але ну це смачно.
Солоденьке, з медом наче яким-то.
У мене після цих солодких сирків вже ці сирки трохи не цей.
Я ще вчора купляв ці солодкі сири. <laughs> Нормально.
Ні, це непогано, непогано.
Друзі, хто не бачив відео, де ми оглядали сирочки, залишу в описі посилання на глазуровані сирки за тебе. Кому цікавить, дивіться.
До речі, друзі, я ж думаю, ви там по плиткам, ми ж написали вже переможців, бо я навіть написав під коментарями кожного, хто переміг у цьому розіграші. Тому чекаємо, щоб відправити, бо так не робиться.
Вже одненьку я відправив.
Одненьку, да.
Оно, на тобі.
Заївся?
Но!
Не точно налісники.
<laughs> Це пудра.
Ага. Не один ти говориш, що це пудра. <laughs>
Коли в'яжуть уже руки за спину, теж кричать, що пудра, да?
Ага. Чувствую себе свиньою, але воно так добре, я не знаю.
Блін, ну ти одним цим налісником наїдаєшся нормально, я тобі скажу.
Та витри носа, блін.
Та і ніс теж.
<laughs> Та я тобі прошу.
То я думав губа, бо я тут витер тут був.
Об'єктивно до цього відео в мене не було такого, що я прям був голодний. А коли ти відкрив оцю картошечку, воно тобі запахло чесничком, в тебе смакові рецептори почали працювати.
Угу.
І все.
Що я можу сказати поки що? На сьогоднішній день.
Я наївся. <laughs> Це
Ну, оце, що я взяв тут, курячий стейк, рибна котлетка і картопля ціла така. Оце було справді смачно. Салат оцей, салати я б, мабуть, взагалі ніякий не рекомендував би.
оці всі, що саме заправляються.
Що саме заправляється оцею сметаною, чи, ну, більш за все, сметаною.
Вони просто, знаєте, да, вони стоять уже явно не перший день.
Ну, не то, що не перший день, я думаю, з учора вони. Ну, якби вони не перший день, вони б ще гірші були.
Ну воно просто. То вони і зараз не дуже.
Ну як, ну, в принципі, ж його можна з'їсти. Він же
Ну, якщо порівнювати після Нового року, ти достаєш салат, ну він хоч нормальний, ти продукти, ці крабові палички нормальні, кукурузка нормальна, а тут вона якась підгулявша, наче вже.
дістаєш салат, в якому вчора спав, <laughs> та й починаєш його доїдати.
<laughs> Смажена кров'яночка на дровах. Ну, запаковано. Блін, я боюсь її нюхнути. Ну, знаєш. <laughs> Заглянув, наче какашка яка. Оба! А!
Це натурі. Да, дістань її повністю. Дай її покажу нормально. Є сонечко добавив.
Я не хочу її руками трогати. А що це таке? Це гречка, певно. Ось така кров'яночка за 45 гривень. Ну вона так жиром якимось пахне, я не знаю, чи чимось.
Та що ти хотів, вона, мабуть, з салом ще. Але що я можу сказати? Я не знаю, ну, домашня такого
Воно дуже сильно смердить жиром.
запаху немає. Ну, такий не те, щоб жирний.
Він противний, вонючий.
Да, запах
Не дуже.
на любителя собачих какашок.
<laughs> Ламає ти вже руки жирно. Блін.
Ножа забули, ну нічого.
Оно.
Та що, це кров'янка, що ти хотів?
Кусай дві штуки сразу і їж.
Давай іди сідай, <laughs> я буду знімати, а ти будеш говно їсти.
<laughs> Ну то, блін, ну нормально. Ложись там.
На свій. Та бери так шматочок.
<laughs> Ні, не хочу.
Та ну на що ти <laughs> нагадав? Та вона не така прям зверху жирна. Просто ну тут щось вона обліплена у ці ще.
Блін, мені вже ригать хочеться.
Я запитав у неї, гріть чи. А, ну вона питає в мене, гріть чи не гріть.
Жить чи не жить?
Я кажу, ну да, мабуть, нагрієм. Вона запакувала його в такий, в що там, фольгу якусь чи що. Кажу, то це його можна в ній гріть? Вона каже, ні. <laughs>
Я не можу себе пересилити і взяти откусити кусочок. І що? Що сказати?
Та що я можу сказати? Ну, на запах вона гірша, ніж на смак, ну, в принципі, непогано. То, що вона холодна, ну, смак відчувається все рівно. Якби її порізати такими невеличкими шматочками і отак підсмажити на сковорідці гарненько, я думаю, воно було б непогано. Щоб вона була трішки хрустка, а от всередині була б така. Та не, ну, нема нічого такого прям поганого.
Мою будеш їсти?
Гречки є, смак відчувається, крові не відчувається смаком.
Мою з'їси?
Да, всю з'їм.
Серйозно?
Да.
Нормально?
Непогано, да, хороша.
Нічого собі.
Скуштуй, ну непогано. Відразу, коли кусаєш, ну наче так противно, бо, мабуть, після запаха. Ну, запах такий не дуже хороший. Ну, не те, щоб він зіпсований чи що, а ну такий сам запах кров'янки цієї.
Ну,
А так то, ну, гречка відчувається, ну ніякого ж такого противного запаха нема смаку.
нормальний смак кров'янка, типу, обичний, класичний.
Да, звичайна кров'янка. Сіль в міру непогано.
Плюс-мінус як вдома.
Вона коштувала що там 40 гривень, да?
Да.
48. 48 гривень за цю паличку.
Ну, на запах противнюча
Я думаю, хто любить кров'янку, можна спокійно собі брати легко.
зайде. Тут мені, знаєш, що подобається, що тут нема сала. Бо буває, що в кров'янку додають іменно сало.
Ну, взагалі-то кров'янка йде в кишках. Це не кишки ніякі, це
Шкірка.
такий, ну, типу, не, ні, це не шкірка, а оця ковбасний цей.
Колбасна штука. Целофан чи що.
Да.
Мені просто на вигляд гидко її їсти, чесно.
На сьогоднішній день кишки дорого куплять. Ну, на вигляд, да, ну кров'янка, ну яка вона, яку вони ті її зроблять? Так вона непогана.
Дома таку роблять, отаку здоровенну, блін, а кишку ту напихають.
Ну, це ж дивлячись з якою. Ну, ця здирається непогано. Можна здерти, вона форму тримає. Підсмажить собі, да їсти. Ну, це непогано.
В принципі. На вигляд і на запах вона гірша.
Ну, це так суб'єктивно, на любителя кров'янки їсти можна.
Ну, хто любить, звичайно. Хто любить кров'янку, це взагалі можна купуйте без проблем взагалі.
<clears throat> Купуйте, піджарюйте на сковорідці.
Кров'яночку з пюрешечкою, чарочкою, чікс, сюди на базу залетить. Єс.
Друзі, ось такий огляд кулінарії Сільпо в нас вийшов. Що думаєте, пишіть в коментарі. Особисто по своїм висновкам я скажу, що гаряча продукція смачна. Салат нам один оцей, що із заправкою, ну, він не сподобався, бо він був не свіжий. Баклажанчики зайшли. Так що можна рекомендувати Сільпо як альтернативу якогось прийому піщі, прийому їжі.
Да, по кулінарії, чо б і ні, ну можна йти собі купувати. <clears throat> Наступне відео, я думаю, ми знімемо із Новуса готову кулінарію.
Так що, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал.
Якщо цікава тема, пишіть в коментарях, цікаво чи ні. Тоді ми підемо в Новус і знімемо. Якщо ні, рекомендуйте щось інше. Завжди ваші пропозиції читаємо, дивимось і беремо до уваги.
Да, стараємось відповідати на всі коментарі.
І відповідати так само. Тому, друзі, ось такий, да, справді в нас огляд вийшов. Кулінарія непогана. В цілому не все. Салати я б не рекомендував заправлені їсти. Є там салат з капусти, заправлений олією, мабуть. Я думаю, що він непоганий, можна собі буде їсти. Тому всім настрою, всім смачного, всім гарного дня та мирного неба.
І до нових зустрічей.
Пука-пука.
<clears throat> Ой, чесно, це такий відос, блін, один, напевно, із самих приємних, що не хотілось блювати, блін.
Лайтовий, класний, сидиш, кайфуєш. Сидиш, кайфуєш.
Да.